Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Актор студії «Квартал дев'яносто п'ять» Євген Кошовий заявив, що поки що не збирається боронити Україну зі зброєю в руках і біситься, коли йому згадують футболку з надписом «Похуй», в якій він вийшов до військових. Як повідомляє Цензорнет, про це в інтерв'ю розповів програмі «Зірковий шлях» і пояснив, що мало принесе користі в боях, адже немає навіть мінімальної військової допомоги. У мене ніяких навичок немає, мене у перший же день ловить снайпер і стріляє. І чим я допоміг країні? Нічим, тільки те, що хейтери будуть хайпувати на цьому і казати: слава Богу, він помер, та давай гулянки влаштовувати. Ні-ні, я поки що не збираюся, сказав Кошовий. Коли справжні герої України, які загинули у війні проти військ Р Ф або взагалі не отримали нагороду, або отримали за свої справжні героїчні вчинки таку ж саму нагороду, як і ці два діячі з кварталу дев'яносто п'ять. Це конкретно бісить. Військовий Олексій Петров знову написав та нагадав. Пікалов та Кошовий, Кошовий та Пікалов, обидва воїни нагороджені орденами за заслуги. Я навіть не хочу питати, за які такі заслуги. Питаю лише у цих охренівших потвор на Банковій. А ви вже усіх нагородили захисників Азовсталі, Пісок, Сєвєродонецька, Лисичанська, Бахмута, Соледару та інших рубежів. Вже вшанували пам'ять кожного загиблого воїна. Чи для вас, падлюки, державні нагороди – це святкові побрякушки? Точно знаю, що десь там дуже далеко від пляшок віскі на Банковій цієї ночі будуть битися за Україну її сини, але завтра їх ніхто не нагородить. А чому? А тому, що у діях цього військовослужбовця не виявлено ознак подвига. Залишився живий, ну і молодець, нехай йде далі, сидить під смерчами. Може, й насидить собі на орден. От якщо б він був у кварталі, тобто прикормлений, тоді да. Сам Кошовий, за словами українців, зараз не в Україні, за кордоном на дуже важливому завданні. Концерти дає, йому виїжджати можна, і це не рахується втечею за кордон, його естрадувати не будуть. Жека хоче, щоб його друг президент сто процентів пішов на другий термін. Кошовий заявив, що президенту України Володимиру Зеленському потрібно обиратися на другий президентський термін. Артист впевнений, що українці не відпустять лідера після всього, що він робить для держави. Кошовий вважає Володимира Зеленського найкращим другом і продовжує з ним спілкуватися. Ведучий запитав, чи вважає його гість, що президенту потрібно спробувати обратися на другий президентський термін. Але думає, що його відпустять. Подивимося. Я думаю, що те, що він зробив під час повномасштабного вторгнення і до цього, я думаю, що так, відповів Кошовий. Зараз гумористу вдається іноді переписуватися з лідером країни. Актор зізнався, що багато пережив з Володимиром Зеленським, якого вважає своїм єдиним найкращим другом. Нагадаємо, що через повномасштабне вторгнення Росії Верховна Рада України ввела воєнний стан у державі, під час якого проведення виборів заборонене Конституцією України. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.